З самого початку існування людей на землі ми шукаємо миру поміж собою. Запит на мирні стосунки між особистостями, між країнами, народами і державами виражений навіть у тому, як влаштоване наше суспільство. Я не буду говорити про багато пам'ятників, які були поставлені, поставлені внаслідок досягнутого миру, але подивимось навіть на кордони. Для чого існують кордони і високі кордони, що охороняються? Для чого відбувається виробництво чи гонка озброєння? Для чого існує поліція? Для чого працюють суди і працюють тюрми? Все це людські засоби, щоб зберегти мир. Не так зберегти мир добровільно, як зберегти мир через силу, мир через покарання. Не зазіхайте на мир, ніби все це каже, тому що буде покарання. Навіть в нашому місті, що ми можемо назвати, ті з вас, хто корінні рівненчани, що ми можемо назвати є в нашому місті, що говорить нам про мир? Якісь пам'ятники, щось таке. Коли я ще був школярем, і ми тоді всі ходили пішком чи на тролейбусах, якщо їхати по Дубенській і впертися в вулицю Соборну, так звана вулиця Леніна в минулому, ти на тому світлофорі, ви його там згадуєте, впирався в такий пам'ятник, монумент. Там було дві сестри, Росія і Україна. Він стояв там довго, скільки я себе пам'ятаю, і тільки в дві тисячі чотирнадцятому році ці дві сестри розлучилися, ви розумієте, і пам'ятник зняли. Проспект Миру. Отже, в кожному місті, навіть невеличкому селі, щось нагадує про те, що ми шукаємо миру. Ми воюємо, люди воюють, і це не проблема наших середовищ, не проблема в тому, що світ такий. Це проблема не середовища, а серця. Зло чи війна, конфлікт бере початок в кожній окремій людині. Візьміть будь-що. І люди виражають про ці речі свою думку, і це думки інколи дуже гострі, дуже протилежні, чи мистецтво, чи візьмемо мову нашої, нашого спілкування, чи територію, чи візьмемо право, чи візьмемо расу, чи візьмемо стать, їх всього дві, чоловіча та жіноча. І на основі всіх цих речей список можна продовжити до ста і до двохсот пунктів. На основі всіх цих речей ми воюємо, і ця війна, конфлікт бере початок із середини людини, тому що людина зможе зробити конфлікт із будь-чого. Яків каже, що ми точно знаємо, звідки починає текти річечка війни.
Звідки війни та свари між вами? Знак питання у Якова. Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Вони, ці пожадливості, в наших членах воюють проти пожадливостей інших людей, і ми не хочемо відступити назад, і тому й війни починають. Бажаєте ви та не маєте, убиваєте і заздрите, досягнути не можете, сваритеся та воюєте. Вісім мільярдів людей, і з кожного серця тече оця річечка війни. Тому конфлікт, війна, зло завжди буде частиною нашої історії. Поки не повернеться Господь, поки не повернеться князь миру, поки не встановить царство миру, поки не засяде в місті миру Єрушалом, тільки тоді зможе закінчитися війна. Як знайти мир, якщо запитати людину у світі? Є багато способів людських, таких багато разів випробуваних, як кажуть у світі. Проте знайти мир непосильно, і поки ми живемо з цим серцем, з цією природою, миру не буде. Проте є такі замінники для людей, щоб трошки відпочити від воєн. Це, може, якісь заспокійливі препарати, які скоріше не приносять мир, а контролюють паніку. Це алкоголь чи наркотики, це може промиття мізків, щоб люди усвідомили, що не так все погано, як воно є, просто заспокоїти промиттям нашого розуму. Для християн мир – це те, що можливо отримати. І насправді Господь нам каже, що не просто це можливо отримати. Насправді це повеління, щоб ми мали цей мир і ділилися ним з іншим. І текст для моєї проповіді Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. І навіть не потрібно відкривати писання, тому що ми знаємо цей короткий вірш. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. В іншому перекладі, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні миротворці. Блаженні ті, хто творять, чи хто приводить, хто спричиняє до досягнення миру. Ось про це ми і поговоримо. Якщо Господь нас закликає бути такими людьми, що не творять війну, а навпаки зупиняють війну і приводять до миру, ми повинні найперше знати, який мир нам пропонує Господь, де його взяти і що він в Писанні взагалі означає. І це грецьке слово, яке автори, людські автори Писання богонатхненно вживали в Новому Заповіті, слово «ейрене», що означає мир, але також інші значення – спокійність, гармонія.
Це дві протилежні, протидійні сили, які приведені в гармонію. Слово Боже описує нам три види миру, яке, які віруючі можуть і повинні мати з Богом. І лише тоді ми можемо стати на благословіння цієї заповіді, бути блаженними, щоб творити мир для інших. Перше, Біблія каже, що існує, чи потрібно нам мати мир з Богом. Це не новина зовсім для нас. Коли тільки ми починаємо розуміти по-серйозному, що є Бог, ми в той самий момент, згадайте себе, якщо ви можете згадати перші свої стосунки, чи уяви, чи думки про Бога. Я не говорю про маленьку дитинку двох років, як, як там наші дітки, як ми кажемо, де Бозя? І вона показує, чи він показує наверх. Я не про це кажу. Я кажу про це, коли людина серйозно, можливо, вже в такому старшому дитячому, підлітковому віці починає розуміти, що є Бог. В той самий момент ми всі розуміли, що у нас з ним різні напрямки. Перша наша згадка про Бога в нашій пам'яті говорить про те, що ми вже з Богом не мали миру, ми вже були дві протиборствуючі сили. І вперше, коли ми згадали, чи Бог почав діяти на наше сумління, чи говорити до нашого розуму, чи звертатися до нас через інших людей в нашій неправоті чи в нашому гріху, перші ці згадки говорили нам про те, що ми десь вийшли, переступили Божу волю чи Божі закони. Отже, перша наша згадка, дотик до Бога серйозний, це вже наша війна з Богом. Ми вже були у війні. Римлянам п'ять десять. Бо коли ми, бувши ворогами, можна сказати, спочатку бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше спасемося життям Його. Отже, Бог перший нам подав руку миру, і Бог подає руку миру чи руку до примирення всім людям прямо зараз. І кожен з нас у своєму серці знає, чи він знаходиться у мирі з Богом, чи він знаходиться у ворожнечі з Богом. Тому що в цьому вірші, бо коли бувши ворогами, примирилися з Богом, є дві оці фрази. І перед фразою «примирилися з Богом» є фраза «бувши ворогами». Отже, всі люди підпадають під одну з цих двох категорій. Або ми примирилися з Богом, або ми є ворогами з Богом. І Бог перший подав руку миру на хресті, і цей Голгофський хрест Римляни не продумували його з такою глибиною символічних значень, але він одним кінцем був закопаний в землю, звідки взяла своє походження людина, в тілі. І іншим кінцем він був направлений вверх, звідки приходить благодать і примирення Боже. І дві інші сторони хреста говорили про простягнуті руки Господа, який каже, що всі ви, бувши ворогами, можете знайти мир з Богом біля Голгофського хреста. Отже, людина і Бог примирилися на Голгофському хресті Ісуса. Дві протилежні сили, Бог та людина, були приведені в гармонію. Немає більшої радості, говорячи про мир, ніж ця. Більшої радості на землі немає, коли ми знаємо, що хтось примирився з Богом. Слухайте, хай Бог цього не дасть і не допустить, щоб ніхто цього не пережив. Але ми інколи переживаємо. Я говорю, друзі, до тих, хто зрозуміє цей приклад. Уявіть собі, що ваша дитинка двох років загинула, що ваша молода дружина двадцяти п'яти років загинула чи померла від хвороби, що ваш юнак, син, підліток, ось ви стоїте перед домовиною, в якому лежить мертве тіло вашого сина, найулюбленішої людини. І це ще молода людина. Знаєте, що можуть говорити люди, для яких мир з Богом не має такого значення, вони не знають його ціни. Вони можуть казати, що так жаль, що ще молодий хлопець не успів нікого покохати, створити сім'ю, не довчився в інституті, не отримав диплома, або він одружився, чи вона вийшла заміж, але ще смерть так рано її забрала, не народила дітей. Може, ще б не, не опанував професію. Така квітка так рано зів'яла. Втрата близької людини – це втрата багато того, що з ним пов'язано. Але коли люди, які розуміють, що таке мир з Богом, стоять біля домовини такої людини, що залишила цей світ рано по своєму віці, в них одне запитання і одна радість. Чи встигла ця людина примиритися з Богом? Тоді професія, тоді діти, тоді сім'я, тоді робота, тоді не добудував будинок, це вже нічого не означає. Саме головне означає, тому що тут вирішується, або примирився з Богом, або бувши ворогом, ти пішов з цієї землі. Не тільки величезна радість на землі, коли люди примиряються з Богом, отримують мир з Богом, але це й велика радість на небі. На небі, здається, ангели і ангельські сили дуже стримано себе ведуть. І ми знаємо декілька місць, які описують, як поводяться ангельські сили біля престолу Божого, як вони чекають Божого повеління, щоб виконати його наказ. Але є одне місце, що радість, що всі кидають свої справи, всі радіють і веселяться, тому що хтось на землі примирився з Богом. Друзі, ми, я закличу вас до молитви, будемо молитися. Про що можна коротко помолитися, почувши про мир з Богом?
Якщо ми не знаємо в будь-який момент, про що помолитися, а є заклик до молитви, ми можемо помолитися просто цією молитвою. Боже, слава тобі, що війна між мною і тобою в минулому завершена. Я був ворогом твоїм, але тепер я примирився з Богом через смерть Сина Твого. Війна завершена, я маю мир з Богом, слава тобі. Отже, перше, мир з Богом. Ми кажемо, що блаженні миротворці. Але щоб творити мир з іншими, для інших, ми повинні самі знати і мати, який мир пропонує нам Бог, і бути володарями цього. Мир з Богом. І це віруючі люди, народжені згори. Переходимо до другого виду миру. Це мир Божий. Дивлячись на віруючих, які свідкують про свою віру, свідкують, що вони повірили в Євангелію, що Господь є для них Спасителем, ми можемо побачити, що не всі такі люди мають мир Божий. Маючи примирення мир з Богом, немає війни, не мають миру Божого. І в чому різниця між одним та другим? Мир з Богом ми отримували в дар, коли ми увірували в Ісуса Христа на спасіння. Мир Божий, номер два, це той мир, який Бог дає нам у Христі для прожиття кожного дня у впевненості, у надії на Бога. Ось що Писання каже. Коли наступали дні важкі, коли учням потрібно було пережити дуже драматичні переживання, Господь мав тієї ночі бути заарештований. Наступного дня вони побачать його мертвим. Ісус каже, Івана чотирнадцять двадцять сім, «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як світ дає». Тобто мій мир – це не замінник. Це не для того, щоб заглушити, не для того, щоб обманути. Я даю вам не так, як світ дає. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Отже, мир Божий приводить наше серце в стан спокою, в стан твердої надії на Бога, в стан впевненості, що той Господь завжди нас чує, завжди про нас турбується більше, ніж ми того хочемо чи розуміємо. І якщо мир з Богом – це дарунок від Бога на день нашого увірування, то мир Божий – це дарунок від Ісуса Христа, дарунок від Бога на все наше подальше християнське життя на землі. Знаєте, що собаки, коти, птахи, гуси і всі великі інші тварини, вони не турбуються. Здатність турбуватися, переживати, хвилюватися є тільки у людей. І Господь каже, дарунок вам, віруючим від мене, щоб ви залишили ці страхи. Ні про що не турбуйтесь, а виявляйте Богові свої бажання, як каже Павло до Филип'ян, і мир Божий збереже ваші думки і почуття у Христі Ісусі.
Багато віруючих, на жаль, розтратили своє насліддя, свій дарунок від Христа, цей мир Божий, і живуть у страху, в переляку від обставин, які їх оточують. Завершимо про мир Божий такими словами із Старого Заповіту. Це справжня перевірка, чи маю я мир Божий. Можливо, я віруючий, спасенний, Господь мій Спаситель, я примирений з Богом, війна завершена. Але чи я маю мир Божий? Псалом чотири, вісім. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Це справжня перевірка, чи ми можемо спокійно лягати і спати, або спокійно займатися речами, в яких ми нічого не контролюємо, як уві сні. Чи ми довіряємо Богові, що Він проведе нас так, як найкраще для нас, може не так, як нам хочеться. Мир Божий ми повинні знати, щоб бути миротворцями. І третє, мир від Бога. Мир з Богом, мир Божий і мир від Бога. Друге і третє дуже подібне за звучанням, але в цього миру, в цього виду миру інші характеристики, показники. Мир з Богом при увіруванні. Мир Божий номер два. Ми повинні усвідомлювати, який величний, потужний, всезнаючий, могутній Господь стоїть за нами, і не хвилюватися, не боятися. Мир від Бога номер три. Інколи бувають періоди чи моменти в житті, коли нам потрібно отримати від Бога спокій, чи такий шалом, чи таке Боже одобрення, Божу відповідь, щоб зробити те чи інше. Бо ми всі знаходимося з вами в такій мережі прийняття рішень. І це рішення великі, важливі, що будуть грати роль на кілька, можливо, десятків років наступних. А це може бути і рішення короткочасні, але вони важливі в духовному, короткострокові, але вони важливі в духовному вимірі також для нас. Дуже добре було б, якби Біблія була написана, дехто так думає, як книги там, тлумачення снів, чи книги якісь інші, коли тобі потрібно, наприклад, правила дорожнього руху, коли тобі потрібно розв'язати якусь задачу, якийсь сон, ти дивишся в книзі, що означає, що мені приснилася ковдра і подушка. Знаходиш в оголошенні ковдру і подушку і відразу відкриваєш ту сторінку. Як добре, кажуть деякі люди. Якщо би Біблія була написана при проблемі такій, читай сторінку сорок третю, при проблемі такій, читай сторінку п'ятдесяту. Але Біблія так не написана, і Господь нас таким чином не говорить, якби запитання відповідей. Така детальність, перше, зробила б Біблію застарілою вже в кінці першого століття. Тому що багато запитань, які люди, віруючі, задавали собі тоді, Вони сьогодні не актуальні. Наприклад, їсти чи не їсти ідоложертвене м'ясо, і сьогодні такого немає. Павло міг би задати: Боже, заспокой моє серце, дай мені відповідь. Мені їхати в Рим на кораблі чи йти пішком? Ну, сьогодні у нас би таких і навіть і не вийшло би поставити запитань, скоріше всього, літаком нам їхати в Рим. У Біблії більшість важливих питань вирішені зрозуміло і чітко, і ми відповідь знаємо. Наприклад, віруючий, віруюча молода людина не повинна одружуватися з людиною, яка не має народження згори. Це чітко дуже написано і зрозуміло. Для декого це, звичайно, розмито, хто не хоче мати чіткостей біблійних. Бог чітко висловився про багато тем, про покаяння, про віру в Бога. Далі в Біблії ми ще маємо багато історій, принципів, ілюстрацій, і вони не старіючі. І ми їх читаючи, вивчаючи, знаючи, ми бачимо, куди нам Бог дає напрямок. Інколи все ж таки ти не маєш, маючи це все, цю Біблію, так як ми її описали, не маєш чіткої впевненості, чи це Божа воля, чи це прославить Бога. Тому що цей вибір, який ми інколи маємо зробити, він не вибір між, вибір між поганим та хорошим. Інколи це вибір між хорошим та ще кращим, або між найкращим та найкращим. І Господь каже, нехай Господь, Писання каже, Соломон каже, нехай Господь буде розкіш твоя, і Він виконує тобі твого серця бажання. А інколи моє серце ділиться на двоє, хочеться і, і це, і інше. І нам хотілося б, щоб, щоб Бог послав якийсь такий напрямок, сказав, вибери оце, і послав нам мир в серце. І ми мали би спокій, рухаючись туди, знаючи, що Господь не засудить. Я не виступив за межі Божої волі. Друзі, я зараз не кажу про те, що люди не роблять татуювання на спині, на чому вони там роблять, і кажуть, а у мене мир відносно цього татуювання в серці, мене зовсім Бог не засуджує. Я зараз не про це кажу. Я кажу про те, коли і це, і це по Біблії нам здається Божою волею. Я розкажу приклад зараз із свого життя. І ми хотіли би, щоб був мир в серці, щоб Господь одобрив через мир, щоб не було стурбування, що не пішовши іншою дорогою, ти там щось не доробив. В нашій церкві понад тринадцять років, і коли я роздумував, і Господь мене кликав до служіння, я стояв на такому виборі. Я мав або залишатися в тій попередній церкві служителем, або розпочинати нову церкву, цю нашу примирення. І, і там, і там мені здавалося, що Господь відкриває дорогу. І там, і там було одобрення. І я був в такому, в такому положенні.
Я не те, що хвилювався, як ми говорили в другому пункті, тому що хвилювання, страх, переживання безпідставні – це взагалі-то гріх перед Богом. Я думав, де найкраще, щоб мене Господь використав. І Господь дав мир, і ви тепер розумієте, в якому напрямку я як особистість, бо Бог мене кликав, до мене говорили, звертались інші люди, і я питав пораду мудрих людей, і Бог це все спрямував в такому руслі, що я отримав мир і вільно, не вагаючись, пішов цією <clears throat> дорогою. Колосянам Павло пише, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі». Інший переклад: «Хай же мир Христа керує серцями вашими». Цей вірш каже, що нехай мир від Бога чи мир від Христа скеровує чи визначає напрямок вашого серця, вашого руху, вашого бажання, вашого рішення, щоб ви, приймавши рішення, мали одобрення і скеровувались цим миром Божим. Ви пішли цією дорогою, і Бог дав вам мир. І ви в спокої знаєте, що Господь йде попереду, благословляє тебе на місці і йде позаду тебе. Три види миру чи три значення миру. Ми повинні, друзі, мати їх найперше всього для себе. І тільки тоді ми можемо задумуватись над те, над тим, чи можемо ми бути миротворцями для інших людей. Ми повинні озброїтися миром Божим, щоб бути миротворцями для інших. І на цю тему, чи про тему миротворчості ми продовжимо наступного Господнього дня, якщо ми доживемо, в яких стосунках ми можемо цим служінням займатися. А зараз завершимо одним місцем із Писання, двома місцями із Писання з листа до Римлян і помолимося. Римлянам десять п'ятнадцять. Які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Павло тут говорить про мир з Богом, який несуть благовісники, проповідники Євангелії, проповідники миру Божого. Той, хто проповідує про Божу Євангелію на спасіння інших людей, Бог каже, що це хороше служіння. Ми проповідуємо мир з Богом. Римлянам дванадцять вісім, вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Я не знаю, що Павло думав, коли писав безпосередньо, коли диктував для Тертія безпосередньо ці слова цього вісімнадцятого віршу, але, мабуть, Павло розумів, те, що й ми розуміємо, що не всі люди будуть миротворцями. І він писав це до людей церкви. Це написано віруючим людям, народженим і освяченим у Христі Ісусі, як пише Павло в першому розділі. Але <clears throat> не всі люди здатні шукати мир. Але ми відповідаємо за те, що якщо можливо тільки з нашої сторони, все, що ми можемо зробити, і це говориться про стосунки один з одним, між людьми в церкві, між людьми, з якими ми живемо, щоб ми жили у мирі. Це люди, миротворці, що несуть мир Божий у стосунки між братами і сестрами. Є ситуації, які ніколи не розв'язуються, але ми повинні знати, щоб ми не були в цих ситуаціях, щоб ми не були такими людьми. І вірш, який ми згадали на початку, звідки між вами, як каже Яків, війни та сварки? Між ким між вами? Яків пише до віруючих людей, які в розсіянні, які не знаходяться в одному місті, в одній церкві, вони розсіяні по багатьох місцях. Звідки між вами в церкві війни та сварки? Від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють. Тому ми повинні розуміти, що нам потрібно озброюватись миром Божим, шукати найперше собі, щоб бути людиною миру. І лише потім Господь нас зробить, зміцнить, знайде вірним, щоб займатися цим служінням миротворця. Ми продовжимо розглядати цю тему дещо згодом. А зараз, друзі, якщо Бог до вас щось сказав, щось таке коротке, якщо у вас є слово чи подяки, чи втіхи від Бога, помолимось коротко, давайте встанемо, і я завершу цю нашу частину.